Вулиця Миру у селі Світязь – одна з тих, де проклали труби і збудували каналізаційні колодязі, каже Наталія, яка приїхала до батьків.
Тому що є відпочиваючі в кожному. Потрібна ця каналізація, тільки вона щось довго робиться. Є відпочиваючі в кожному майже будинку. Потрібно, щоб кудись та каналізація сходила. Не в озеро Світязь, а <laughs> потрібне, як то кажуть, русло.
Наталія додає, зараз у більшості дворів вуличні туалети. Як тільки завершать каналізацію у селі, готовий одразу підключитися, каже житель Світязя Віктор.
Раз почали, то треба якось довершувати, то мови нема.
А як от зараз люди послуговуються чим?
Ну чим? Ями і все. Яма і машина. Я теж за двома руками. Люди роблять валені гроші такі.
Відсутність каналізування впливає на якість ґрунтових вод, каже Марія Христецька, директорка Шацького національного природного парку.
Реалізація проекту каналізування є надзвичайно важливою для Шацького поозер'я, для національного парку, оскільки досить великий високий рівень ґрунтових вод у нашій місцевості, що стає екологічною небезпекою, тому що у кожному подвір'ї знаходяться вигрібні ями.
Зі слів Марії Христецької, у період туристичного сезону змінюється якість води в озері Світязь. На початку сезону, говорить, озерну воду можна пити.
Про що ми не можемо сказати, які знаходяться в кінці сезону. Але так як в нас короткотерміновий відпочинок сезону лише 2 місяці, озеро Світязь відновлюється повністю.
Всі стоки з Світязя будуть потрапляти сюди.
На цих кадрах очисні споруди біля села Світязь. Їх будівництво – частина проєкту покращення екологічної ситуації у Шацькому національному природному парку шляхом каналізування населених пунктів навколо озера Світязь, що зводиться за гроші Євросоюзу. Про це розповів керівник проєктів фірми, що виграла тендер і будує об'єкт, Віталій Єльницький.
В рамках цього проекту збудовані очисні споруди селища Шацьк, очисні споруди Пульмо і Світязь.
Зі слів Віталія Єльницького, блок біологічної очистки очисних споруд Світязя розрахований на 900 метрів кубічних стоків.
Цей об'єкт збудований на 90-95%. Тобто залишилось поставити саме обладнання, аератори і все, запустити пусконаладку.
Працівники виконують на об'єкті завершальні роботи, каже бригадир Степан Пилипів.
Виконують роботу гідроізоляцію бетонного блоку. Я так думаю, до кінця місяця тут ми зробимо цю гідроізоляцію.
Проєкт каналізування вартує майже 213 мільйонів гривень. 90% грошей – допомога Європейського Союзу, 10% – з держбюджету. Ці гроші уже освоїли Каже Сергій Карпук, який очолює Шацьку тергромаду, до якої належить село Світязь. Розповідає, чому не завершують проєкт за планом.
Сьогодні йде зміна замовника по українській стороні з питанням тим, щоб замінити Шацьку районну державну адміністрацію, яка ліквідовується, на Ковельську районну державну адміністрацію, яка відповідно є правонаступником. У зв'язку з тим потребують перекладення договорів з замовниками, технічним наглядом.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.